От дивимося об'єкт в Рівному на вулиці Буковинській. От бачимо двері в під'їзд, а збоку двері, ну, підвальне приміщення і в магазин так само прямі двері можна зробити. Тобто, да, абсолютно автономний вхід. Тобто, да, велика перевага об'єкту, що він буде двосторонній. Тобто це якби вхід з двору, а є ще основний. Бачимо, що великі двори. Тобто, да, густонаселений район, спальний район, новобудови. А тут магазин хочемо відкрити, то дивимося. Бачимо, як воно виглядає. Тут магазин думаємо відкривати, то я магазин хочемо відкрити. Ну, поки думаємо. Ну, мережевий. 7,23. Бачимо тут магазин «Вишенька» діючий, да, якби. Він, ну, він якби конкурент, можна сказати, але він дуже слабенький, тобто, да, тут входу немає, і він дуже високі сходи має, якби, ну, зі сторони фасаду. Тут бачимо, от виходимо якби на Буковинську вулицю, да, безпосередньо. От цей будинок з фасаду, якби, да, ми його давно вивчаємо, локація в нас пріоритетна, от бачимо цей «Вишенька», тут більше 10 сходинок, тобто, ну, вбудованих, незручний і непопулярний, тобто він, ну, взагалі конкурент, я вважаю. Да, оцей будинок, а от далі трохи через дорогу «Наш край». Десь метрів від цього об'єкту десь близько 150 метрів, в принципі, досить далеко. Тобто, да, це не є якби серйозний конкурент. Ну, і от йдемо далі на центральний фасад приміщення. Да, от якраз тут кут будинку. Тут от м'ясомаркет без шаурми. Да, ну, це не конкурент, можна сказати, скоріше магніт, бо тут м'ясо продають свіже. Люди ходять, відповідно. От вже заходили в арку. І от бачимо, тут церква будується, через дорогу будинки, панельні, поверхові. Ну, от, і тут бачимо «Щедрик» магазин, да, от біля нас. Ну, він теж, не, ну, можна сказати, що дуже низьку конкуренцію, бо це якби крафтовий магазинчик невеликий на 50 квадратів. Ну, от його вікно. А є пропозиція, да, от бачимо, офіційний дилер, це от два вікна, да, вивіска. От. Ну, єдине, що дерева проблема, але можна от їх як мінімум підрізати і зробити от все вікно, прямий вхід з пандусом, да, якби можна під кутом спробувати зробити. От і ми будемо з кута фактично заходити в магазин. Тобто, ну, там є пропозиція від власника повністю забрати це приміщення, от і сусіднє так само, але це цікавіше, бо тут ближче до Буковинської. І, тобто, я думаю, що цікавіший варіант. Ну і бачимо, і от вулиця Буковинська, і тут оця вулиця, от якраз теж вона менш прохідна, звичайно, як центральна, але все одно люди тут ходять. І тут великий плюс, що тут якби училище і його гуртожитки. Оце гуртожитки училище, а трошки далі училище. Ну, така локація, якби, да, вважаю, що об'єкт цікавий. Ну, немала орендна плата, 500 гривень за квадрат власник хоче, як мінімум, але будемо говорити. Тобто вхід в двосторонній магазин, да, якби, може, цікавий об'єкт.